Продвигається робота ще над однією лялечкою, також по майстер-класу Юлії Ковальової. Лялечка більш висока, ніж попередня, і в неї взагалі плотніше тіло, хоча, ну, більш така, як не така худенька, і в неї цільно в'язані носочки, буде ще, звичайно, взуття. І ось така буде в неї голівка. Ось така вона буде. І такий паричок я їй готую. Він ще в процесі. Досить таке густе буде в неї волоссячко. Красиві такі буклі будуть. Я подумаю, як зачіску їй зробити. І вона буде називатись по схемі соняшник, але в інших трішки кольорах. Ось така. Також близько 27-35 см. Я подивлюся, як точно вийде в самому кінці, і покажу вам. Я вже губки взяла з такої, що не сатається ниточки, віскозна, більш така плотненька. І хочеться все-таки більш усмішкою зробити. А ці нитки мені дуже подобаються своїм блиском, і ці блискучі дуже гарно закручуються. Це я вдруге взяла таку нитку, вона блискуча. Ну, звичайно, такі буклічки, якщо дотягти, то видно, що дуже довге волосечко в неї.